Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, є таке плем'я було стародавні гуни, вони готували відбивні дуже цікавим чином. Як ви думаєте, як можна таким чи- цікавим чином готувати відбивні?
Вищий сорт, перший сорт, другий сорт і третій сорт.
Ми з вами подумаємо, да.
Єврокомісія каже ні. Огірки повинні бути.
Е, Голосніше кажіть, так.
Мабуть, використовували каміння, так.
Камінням, да?
Хоча я не впевнена.
Так, камінням це теж як варіант, дуже цікавий спосіб в, те, в, те, в той час, коли не було цих металевих.
Ну так.
А ще може якийсь варіант
М, Палками дерев'яними, не знаю, мабуть, або кісткою.
від мамонта.
Да.
Теж <laughs> варіант відкопали там собі десь. Так, ще варіант може бути це кінь може копитом відбивати теж.
Так, таке є. О, таке було.
Ні, ну таке не було, але могло би бути.
Не було. Але це варіант, так.
Да, ну там був ще чи- цікавіший такий спосіб. Ще цікавіший, так. Ну в них були коні, це е, з коня, з, з конями зв'язано, як ви думаєте, да. Яким чином?
А, підковою, мабуть?
Ну, ні, не підковою.
Ні.
Який варіант може бути з конями?
Що робили таке?
Ні, з, ні, з коніни взагалі роблять і робили раніше, але те плем'я не готувало. Воно просто з, з допомогою коні, е, коней воно готувало. Добре, я вам тоді розкажу цей цікавий факт. Вони просто клали під седло кусок м'яса і скакали дві години по полю.
Ого.
Це в них такий був рецепт цікавий. Так, добре, дякую за відповідь.
Дякую.